Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата у чарівному світі вечірньої казки, до якої вас сьогодні запрошують ваші найкращі друзі Гоша та Яна.
Так, так, так. Привіт, малята! Ну що, засумували вже за нами? Слухайте, слухайте, уявляєте? Уявляєте, мене сьогодні мама змусила прибирати у кімнаті.
Нічого собі!
Ага.
І що ж тут такого страшного?
Як що? Повторюю ще раз.
Угу.
Мене мама змусила прибирати у кімнаті.
Ну, і що тут страшного? Це ж твоя кімната, Гоша.
Ти, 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 ти що, не дочуваєш? Я ж ще маленький. А?
Що, а? Як смітити в кімнаті, то ти не маленький, а як прибирати, то ти маленький?
Та, та ні, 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 просто раніше це робила мама. А тепер що повинен...
А тепер робиш ти.
Що?
Що? Ти ж дорослий хлопець, ти повинен сам прибирати у своїй кімнаті.
Ну, то я, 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 я бачу, що ти не дочуваєш. Я кажу, що я маленький, а ти дорослий.
Угу.
Хе.
А я ж тобі кажу, що якщо ти смітиш сам в своїй кімнаті, ти повинен там прибирати сам.
Ой. Ну, ти, ти, ну, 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 ти хочеш сказати, що я насмітив, так?
Ну, а хто? Не батьки ж твої прийшли насмітили?
А, а кімната чия? Моя?
Твоя.
Моя? А іграшки чиї? Мої?
Звісно, твої, Гоша.
От, як хочу, так і, і, і поводжуся в своїй кімнаті. От.
Дивний ти. Ні, щоб допомогти своїй мамі, поприбирати в своїй кімнаті. Адже твоя мама кожного дня ходить на роботу. Вона заробляє тобі гроші, щоб потім купити тобі ці іграшки. А ти розкидаєш їх по всій кімнаті, а потім ще хочеш, щоб мама їх прибирала.
А? Ну так, але ж мені важко.
Що? Що тобі важко?
Хоча я розумію, я розумію, що мамі ще важче, бо вона ж на роботі увесь день, а тут ще й я.
Угу.
Ой.
Отож, тобі повинно бути соромно, Гоша, соромно, що ти смітиш і не прибираєш.
Так, а, а що, а, а малята, от, от ви, малята, от, от ви прибираєте у себе в кімнатах, а ну скажіть, от, от ви скажіть мені, а? Я з вами розмовляю, а?
Так, так, Гоша, тихенько. Ми зараз у малят нормально запитаємо, чи вони прибирають в своїх кімнатах, чи ні.
Ну давайте.
Угу.
Щоб не, щоб не перечепитися через свої іграшки і не впасти.
А як ти думаєш, хто це повинен робити, ти чи твої батьки прибирати?
Я. Щоб було чисто.
А хто повинен це робити?
Той, хто розки... той, хто Розкидає.
Угу.
Щоб було чисто, гарно.
А хто це повинен робити?
Мама і я.
А чому мама? І...
Щоб було чисто.
А хто це повинен робити?
І я.
А чому ти?
І мама.
А чому мама?
Бо ми і я їй допомагаю. Щоб було чисто.
А хто це повинен робити?
Дітки.
Діти прибирати, так, після себе? А ти сам прибираєш в своїй кімнаті?
Ага. Да. Чисто.
А хто це повинен робити?
Мама.
А чому мама?
Бо вона велика. Да.
Потрібно прибирати, так?
Да.
А навіщо?
Щоб чистота була.
А чого там буде брудно?
Того, що, того, що не гарно, коли брудно.
А хто повинен прибирати у кімнаті?
Діти.
Бачиш, Гоша, які малята розумні і прибирають у своїх кімнатах самостійно, не чекають, доки батьки прийдуть і за них це все зроблять.
Так, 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 Яно, я, а я тепер теж буду прибирати, бо перекладати всю роботу на батьків не годиться. Пам'ятайте про це, малята. Насмітили? Приберіть після себе, розкидали іграшки, позбирайте, от.
Ой, який ти молодець, Гоша, правда, малята? Сьогодні він говорить розумні речі, я думаю, його варто послухати.
Ага, от такий я, от такий я молодець. От, ми повинні відповідати за свої вчинки. От, от, от так, от.
Правильно, правильно, гарний ти сьогодні приклад показуєш малятам.
Ага. Так, а що мені за це буде?
Що тобі буде за це?
А що мені за це буде, Яно?
Підеш прибирати свою кімнату сам. Як тобі що?
Яно, я тобі прямо натякаю. Мені за це ти мусиш показати мультик, і малята до нас приєднаються, так?
Мультик? Ну, добре. Ну що, малята, будемо дивитися мультик?
І так.
Здравствуйте. Возьмите меня к себе жить. Я вам буду все охранять.
Еще чего? Мы же сами нигде не живем. Ты к нам через год прибегай, когда мы хозяйством обзаведемся.
Ты, Матроскин, помолчи. Хорошая собака еще никому не мешала. Давай лучше узнаем, нет ли в деревне свободного домика.
Да есть, есть! Я вам один дом покажу, там никто не живет. Хозяева за реку переехали.
А печка там есть?
У, в полкухни. Ну что, возьмете меня к себе жить? Или мне потом прибегать? Через год?
Возьмем. Возьмем, втроем веселее. Тебя как зовут?
Шарик. Я из простых собак, не из породистых.
А меня дядя Федор зовут. А кота Матроскин.
С фамилией такой.
Очень приятно.
Будьте здоровы.
Спасибо.
А ты, мальчик, чей? Ты откуда к нам в деревню попал?
Я ничей. Я сам по себе мальчик. Свой собственный. Я из города приехал.
Так не бывает, чтоб дети сами по себе были. Дети обязательно чьи-нибудь.
Это почему не бывает? Я, например, кот, сам по себе кот, свой собственный.
И я свой собственный.
А вы, собственно, почему интересуетесь? Вы не из милиции, случайно?
Нет, я не из милиции. Я из почты. Я почтальон тутошный, Печкин. Поэтому я все должен знать, чтоб почту разносить. Вы, например, что будете выписывать?
Я буду мурзилку выписывать.
А я про охоту что-нибудь.
А я ничего не буду. Я экономить буду. Что это мы все без молока и без молока? Так и умереть можно. Надо бы корову купить.
Надо бы. Да где денег взять?
А может, занять у соседей?
А чем отдавать будем? Отдавать надо.
А отдавать будем молоком.
Если молоко отдавать, зачем тогда корова?
Значит, надо что-нибудь продать.
А что?
А что-нибудь ненужное.
Чтобы продать что-нибудь ненужное, нужно сначала купить что-нибудь ненужное, а у нас денег нет.
Ой, ой, які молодці звірята! Самі прибирають, а?
А я тобі що говорила? Тобі має бути соромно, тому що навіть тваринки прибирають самі у своїй кімнаті, а ти не можеш цього зробити.
Все, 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 все.
Ай-яй-яй, Гоша, так не можна.
Я, я все зрозумів, Яно, не треба багато балакати. І, і ви, малята, теж зрозуміли, що потрібно прибирати самостійно у себе в кімнаті, а не чекати, доки хтось з дорослих це буде робити, так?
Правильно.
Ось погляньте, далі.
А давай, Шарик, мы тебя продадим.
Это как так? Меня?
Никого мы продавать не будем. Мы пойдем клад искать.
Ура! А что такое склад?
И как-то я сам не додумался про клад. Ведь теперь корову купим, и в огороде можем не работать. Мы все можем на рынке покупать.
И в магазине. Мясо лучше в магазине покупать.
Почему?
Там костей больше.
Ура!
Склад!
Отдай! Отдай! Кому говорят, отдай! Попался? Этот голчонок у меня рубль олимпийский украл. Его надо в поликлинику сдать для опытов.
Нельзя его в поликлинику сдавать. Мы его вылечим и разговаривать научим.
А чего это вы в сундуке везете?
Это мы за грибами ходили, ясно вам?
Конечно, ясно. Чего ж тут неясного? Они б еще с чемоданом пошли.
Это ты виноват. Все ему разрешал. Он и избаловался.
Просто он зверей любит. Вот и ушел с котом. Надо, чтобы в доме и собаки были, и кошки, и приятели целый мешок, и всякие там жмурки-пряталки. Вот тогда дети и не станут пропадать.
Тогда родители пропадать начнут. Потому что я без того на работе устаю. У меня еле-еле сил хватает телевизор смотреть. И вообще ты мне свои глупости не говори. Ты лучше скажи, как нам мальчика разыскать.
Надо заметку в газету напечатать, что пропал мальчик, зовут дядя Федор, рост метр двадцать. Если кто увидит, пусть нам сообщит.
Ой, что это мы зря его кормим. Пусть пользу приносит. Ну, скажи, кто там? Кто там? Ну, скажи, кто там, кто там, кто там?
Что тебе делать нечего?
<laughs> Чудовий мультик! А головне повчальний. Тепер, тепер я обіцяю прибирати у себе в кімнаті завжди. От.
Обіцяєш?
Обіцяю.
Чесно, чесно?
Чесно, чесно.
Не будеш чекати батьків?
Не, не буду ніколи.
Молодець, Гоша.
От, от і зараз, зараз піду і буду прибирати.
Що, прямо зараз підеш?
Прямо зараз.
Не підеш ти зараз прибирати.
Чому?
Тому що вже дев'ята година, Гоша, і тобі, малятам, час спатоньки.
А?
Тому прибирати ти будеш вже завтра.
Так, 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 так.
Добре?
Малята, давайте швидше лягати у ліжечка, а завтра, завтра усі-усі починаємо поводити себе по-новому. Після себе прибирати завжди і допомагати мамі взагалі, так?
Угу. Правильно, засвоїв урок, Гоша, молодець.
На добраніч, любі діти!
Солодких та казкових вам снів.